Е, Зустріч Трампа з Путіним на Аляскі сьогодні наробила багато шороху і дуже-дуже багато дезінформації. Це по-перше, кажу, не вірте всьому, що пишуть. Зробіть паузу, дочекайтеся п'ятнадцятого, це п'ятниця, здається. Подивимося ситуацію, тому що говорить одне, друге, третє, п'яте, десяте, ну, дев'яносто дев'ять відсотків це все фейки, дезінформація. Це вливається нам в уші, щоб ми не змогли почути головного. А головне буде, коли буде зустріч, ми все почуємо. Висновки зараз робити не потрібно. Це по-перше. Друге, е, питання «ми не будемо нічого віддавати» це хто кричить? Ми не будемо категорично. Це кричать ті, хто там в Польщі сидить, там в Германії, ще десь. Тому що, спілкуючись з військовими, ми прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день е, ну, вони не знають, зможуть втримати, не зможуть. Вистачить здоров'я сил, не вистачить. Вони не можуть це вирішити. А ми тут, сидячи в тилу, ну, не можемо визначати, воювати їм безкінечно, вмирати сьогодні чи вмирати завтра. Так же ж? Ми не можемо пояснити людині, з якою я буду брати інтерв'ю днями, в якої пластина в руці, яка воює вже, ну, вона вже довоювалася, але в нього ще й забирають гроші. Не тільки в нього, забирають у військових. п'ятдесят тисяч командир бере собі з кожного військового. І коли цей воїн з пластиною в руці, який воював, відмовився давати, то його зробили чорним, синім і чорним. Його били і кинули на підвал. Так от наші хлопці його видірнули, і зараз він дасть інтерв'ю. Так от він, спросимо у нього, готовий він вмирати там чи не готовий? А готові ті, що ви дивитеся в інтернеті, так, велосипедисти, які їдуть, їх збивають бусиками, вкидають в бус, везуть, а потім, які доїжджають туди, будуть вони захищати чи не будуть, чи будуть тікати в С З Ч, ми не знаємо з вами, так же? А чоловіка, днями якого хоронили, я дивився в інтернеті, думаю, всі ви бачили, чоловіка, якого не довезли до фронту, в учебки вбили. Вбили. От. Там є фотографії, експертизи, все. І що далі? Ну, вони будуть захищати. Тобто, я до чого це все веду? Ну, давайте думати трохи. Думати трохи про те, можемо ми втримати, не можемо.
Це військові мають знати. Достатньо зброї, озброєння а, і засобів для цього, чи недостатньо. А будуть воювати всі, чи буде все-таки якась ротація, чи не буде. Ну, якісь правила. Правил сьогодні немає точно, тому що, ну, люди не знають. Ні я не знаю, ні ви не знаєте. Ви мені зараз напишете, ви теж не знаєте. Ну, люди, я не говорю за ботів. Люди не знають, військові не знають, як це буде, тому що нема плану. А плану немає, тому що ми сьогодні і наша армія, і населення України, і сама Україна багато в чому залежить її існування від Європи, від Америки, від усього світу. Ну так сталося. І розказувати, ми не будемо дружити з американцями, з європейцями, та не працює. Нема в нас грошей, нема ресурсів, нема можливостей. Людей нема вже. Про що ви говорите? Подобається вам, не подобається. Ситуація рівно така. Тому більше всього закінчиться тим, що як Трамп скаже, так і буде. Те, що ми тут будемо розказувати, ну це не цікаво нікому сьогодні. Хочете розказувати – розказуйте. Воюйте лопатами, як казав там один із е, представників влади. Можете воювати лопатами, можете вилами, там, можете що хочеш робити. От і все. Тому е, ми можемо думати і говорити що завгодно, а вирішувати, на жаль, на сьогоднішній день ми все менше і менше можемо. Ми менше і менше вирішуємо. От і все. Тому ситуація от рівно така. Ви пишіть свої думки, звісно, я висловив свою, друзі. Дякую, до побачення.